Доброго всім дня чи доброго вечора, з вами канадський Марк. Сьогоднішня тема є надзвичайно цікава, надзвичайно важлива, тому що вам, українцям, цікаво знати, що відбувається тут в Канаді, особливо після того, що нещодавно, пару днів тому, завершилися федеральні уряди тут в Канаді. І цього разу дуже було все близько, дуже гаряче було. І консерватори та партія консерваторів вела останній рік так сміло, так твердо, і вже майже всі канадці вже були сприйняли те, що П'єр Полівер буде новим прем'єр-міністром Канади, і консервативна партія прийде знову до влади, повернеться до влади після трьох років, як то після трьох термінів лібералів, і почне зміни чи на добрий бік, чи на поганий бік, хто його знає, важко сказати. Але все змінилося. Марк Карні виграв, Марк Карні виграв сто шістдесят дев'ять сидінь, йому буквально не хватило три сидіння, щоб виграти більшість в уряді. І це є дійсно трошки прикро для лібералів, бо бути так близько, щоб не виграти більшість, створить, звісно, потенційні проблеми, тому що ліберали не зможуть повністю протягувати всі свої закони, які вони забажають, і потенційно за вісімнадцять місяців будуть знову вибори. Якщо Марк Карні не зможе багато чого добитися, йому треба буде знову оголошувати вибори, і канадці підуть знову голосувати за вісімнадцять місяців. Це дуже серйозна ситуація, тому що кожен е, троє з десяти альбертійців е, справді підтримують е, відсторонення на даний момент від е, е, Канади. Чи Альберта зможе функціонувати та існувати як країна? Звісно, що так, бо Альберта дуже багата, має багато, багато нафти, газу, зможе. Чи це розумно? Це не добра ідея, тому що Канаді зараз потрібно триматися разом, триматися та не роз'єднуватися, та будувати економіку, протистояти Трампу та рухатися вперед. Але прем'єрка Альберти Деніел Сміт зазначила, що вона е, підтримує Марка Карні, вона йому вдячна за все, що він зробив, і вона не буде, і вона не підтримує саме відсторонення Альберти, але не буде це зупиняти, якщо люди підпишуть петиції, і завдяки тим петиціям, якщо буде достатньо підписів, то вона не буде це зупиняти. Тобто, якщо люди захочуть, вона буде допомагати людям їхній голос піднімати вгору. На даний момент потребується буквально приблизно шістсот тисяч підписів, щоб навіть хтось таку, так, такий варіант розглядав. Деніел Сміт запровадила законопроект, який вона надіється, що пройде і стане повноцінним законом, який зменшить від шістсот тисяч до ста сімдесяти п'яти тисяч підписів. І це надасть більший шанс людям протягнути щось таке, як відмовитися від м, Канади. сто сімдесят п'ять тисяч, повірте, не так важко назбирати, як шістсот тисяч. шістсот тисяч – це нереально назбирати, тому що це дуже складно. сто сімдесят п'ять тисяч можна назбирати, і Деніел Сміт хоче, щоб це відбулося.
Вона вважає, що дуже е, великий час ліберали тиснуть Альберту, проти Альберти виступають, і що цьому потрібно е, поставити повноцінний кінець. Цікаво буде почути вашу думку, що ви думаєте на це, чи ви підтримуєте такий варіант, чи ви не підтримуєте такий варіант. Але те, що навіть йдеться розмова про це, це є, знаєте, страшнувато, неприємно, і зараз, як ніколи, хотілося би, щоб цього не було. П'єр Полівер після своєї поразки зразу підтримав Карні, побажав йому е, міцності та хорошого терміну е, ведіння Канади тільки вперед. Тобто людина е, зробила все, що вона могла зі свого боку, і таким чином покинула. Але е, що цікаво, що якщо в дві тисячі п'ятнадцятому році більшість канадців, молодих канадців привели Джастина Трудо до влади, то цей раз майже всі молоді, молоді, особливо чоловіки, були дуже сильно за консерваторів, відверто за консерваторів. Бо чому вони були за консерваторів? Найбільше за те, що консерватори обіцяли зниження цін на будинки та зниження, зниження податків. Бо канадці, молоді канадці не можуть придбати свого будинку, тому що дуже зараз складно. Наскладати гроші складно, знайти роботу складно, за хорошу зарплатню знайти роботу ще складніше. І насамперед, що самі будинки та житло дуже сильно піднялося вгору, і це не дає молодим канадцям бачити своє майбутнє, тому вони змінили свою риторику та більше підтримали консерваторів. А от лібералів більше старше покоління підтримало цей раз і вважали, і вважають, що це добре, що це класно, і що Марк Карні саме є тою людиною, яка має вести Канаду. І це правильно. Люди вже зробили свій вибір, і тому зараз, як ніколи, ця, це поділення, яке в статтях пишуть сюди в, в пресі, це повинно зупинитися, тому що ділитися недобре, коли люди діляться, злі один на одного, це створює конфлікти, та це недобре для країни, це недобре для економіки, це не добре для одноцінного такого механізму, який може рухатись вперед для того, щоб Канада змогла витримати тиск від Трампа та розвивати свою економіку в кращий бік. Вон така то зараз ситуація серйозно відбувається в Канаді. Не знаю, як це все завершиться, чим це все завершиться, але багато людей незадоволені саме, що ліберали виграли, багато людей дуже сильно злі на лібералів. І, і таке саме можна сказати і про консерваторів, хто за консерваторів голосував, хто хотів, щоб консерватори прийшли до влади. сорок три відсотки людей підтримало лібералів, сорок один відсоток підтримав консерваторів. Тобто все було досить близько. Фактично в деяких навіть регіонах буквально по сорок голосів визначило переможця і хто отримав наступні сидіння. Сам П'єр Полівер втратив своє сидіння в парламенті перший раз за двадцять років. Як це буде виглядати та відбиватися на його політичній кар'єрі, ще важко сказати. Чи він буде залишатися лідером консервативної партії чи ні, час покаже, але це дуже теж великий удар по ньому, враховуючи, що він тримав це крісло в двадцять років. І Джагміт Сінгх, цей е, лідер нової демократичної партії, він досить довгий час був лідером, він теж втратив своє сидіння та покинув цю партію повноцінно, бо партія зазнала великої поразки. Тобто в політиці, канадській політиці є зміни, досить великі зміни, і ми точно побачимо якісь нові лиця в наступні пару місяців, які почнуть знову відбудовувати та зміцнювати свій імідж, рейтинг та потенційно будуть себе представляти та свої партії в наступних канадських виборах тут або за вісімнадцять місяців, або за чотири роки, залежно коли все це відбудеться та, та буде проходити. Марк Карні має зустріч з Дональдом Трампом. Дональд Трамп йому подзвонив, сказав, що він повернувся та заїхав до нього в Білий дім. І зразу потенційно канадський долар почав рости вгору, підніматися, бо є якась розмова, і Трамп більше поважає та не дуже так сильно, знаєте, тисне зараз на Канаду. Але дуже цікаво буде саме, як ця розмова пройде і чи вийде Марку Карні зняти всі ці погрози торгівельної війни в сторону Канади, та, звісно, не тільки погрози війни, а погрози того, що Канада потенційно може стати п'ятдесят першим штатом. Сам Марк Карні сказав, що Канада завжди залишиться Канадою, і ми всі канадці повинні єднатись, триматися разом зараз як ніколи і рухатися вперед. І треба поважати те, що є різні думки, є різні бачення на політику. І є підтримують консерваторів, лібералів. Головне, що в кінці треба визнати, визнати поразку, визнати того, хто виграв, і просто рухатись вперед. Бо все, що відбулося вже в минулому, і ми тільки маємо те, що маємо прямо зараз, прямо в цю хвилину. Дякую, друзі, що ви вислухали мене до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.